Європи. Наші корні, наші традиції, наша культура давно вже європейська. Мова йде не про те, що ми хочемо в Європу. Ми повертаємося в Європу, правда? Так. Європа повинна нас в цьому підтримати. І не тільки словами, а конкретними діями. І є один такий ще момент, пункт, який я хочу згадати, і це стосується конкретно Брюсселя тут. Досить недавно з'явилася інформація, в Брюсселі є створений, ви напевно знаєте, але для мене це була нова інформація. 2 роки тому створений так званий Європейський центр сучасної України, European Center of Modern Ukraine. Зразу подув вітер, напевно, партія регіонів організувала. Цей центр створений під таким гарним шаблоном просувати європейські цінності України чи презентувати Україну в Європі. Але насправді, дякуючи журналістам, вільним журналістам, і в першу чергу «Української правди», знайдено, скажімо так, корні і основну ціль цього центру. Цей центр фінансується по дуже достовірним даним кланом Клюєвих. І основне його завдання заключається в тому, щоб через цю брюссельську фірму фінансувати лобістів по всьому світу, для того, щоб вони обілювали і представляли позитивно партію регіонів і ті, хто сидять в Межигір'ї. Можете собі уявити, офіційно бюджет цього центру 10 тисяч євро за 2013 рік. А в 2013 році вони перерахували в Сполучені Штати Америки тільки одній партії республіканській лобістам $1 мільйон і іншій партії демократичній, ну, на всяк випадок, щоб і з тими, і з тими була підтримка, ще біля 600 тисяч доларів. Замість того, щоб ці гроші, ті самі гроші, віддати своїм же ж виборцям партії регіонів в східних Українах, в Криму, на соціальні проекти, тим пенсіонерам, які за них, не до кінця розуміючи, підтримують, як деякі ще по сьогоднішній день, вони відправляють ці гроші так званим злим американцям, які не дають їм пропихати свої ідеї в Україні. Тому я ще раз якби закликаю всіх нас. Важливо, що ми не тільки мали надію на нового президента. Новий президент, це зрозуміло, це навіть не тема, не обговорюється. Але сам президент не змінить нашу країну. Країну можемо змінити тільки ми, всі разом. І в цьому завдання і робота кожного з нас. Вона починається з якихось елементарних речей. Це так, як ми робимо, приїжджаємо на майдани, проявляємо активну свою солідарність, але це й складається з таких маленьких пазлів, як я називаю. Це, наприклад, переконання тих наших громадян в Україні, можливо, тут в діаспорі, які ще не з нами, які ще сумніваються, або просто кажуть, а зачем мені це? Чи а що воно дасть? Цих людей треба за собою брати під руки, розмовляти з ними, переконувати, тому що якщо ми хочемо, щоб наша велика Україна, велика в тих кордонах, яка вона сьогодні є, добилася прориву, добилася того, що ми Змінили владу, щоб ми повернулися до європейської цивілізованої країни, то нам потрібно тягнути теж з собою східну Україну, Крим, і доводити їм, роз'яснювати, тому що разом ми сила, і разом ми тільки зможемо подолати цю банду, яка, на жаль, ще сьогодні в Києві, але їм залишається небагато. Банду геть!
Банду геть!
Банду!
Геть!
Банду! Банду! Разом ми сила!
Разом!
Разом ми сила!
Разом ми сила!
Разом ми сила!
Разом ми сила!
Ensemble nous sommes la force! Zusammen sind wir eine Kraft!
Слава Україні! І подякую нашому другу з Німеччини. Зараз хочу об'явити вам виступ бельгійського політика. Ми мусимо знати, що і в Європі нас підтримують. На жаль, не так, як би ми хотіли, але є партії, які дуже рішуче підтримують українців в Україні і їхні наміри. Одна з таких партій – це ліберальна партія Бельгії і їхня фракція, ліберальна фракція ліберальних партій у Євросоюзі, Європарламенті, перепрошую. І от один з представників ліберальної партії, член парламенту Барт Сомерс, він в той же час є мером Мехелена у нас на Майдані. І він хоче сказати два слова. Привітаємо його!
Thank you. I will speak in English. Hopefully, most of the people will understand me, but there is also translation.
Доброго дня, я буду говорити англійською, але я буду перекладати.
I am here in the first place to show my solidarity with what's happening in Ukraine. With a few of my colleagues out of the Belgian Parliament, I had the opportunity to visit Maidan a few weeks ago, and had also the opportunity to speak to the people there.
Я тут в першу чергу для того, щоб висловити свою солідарність з українським народом. Я, як член парламенту, мав змогу бути на Майдані, так само зі своїми друзями, і хочу сказати пару слів.
What's happening in your country is not only concerning people of Ukraine, it has to concern all the European people, because what's at stake is the heritage of Europe, his democratic values, his human rights, and the right of every people to decide which future they want to have. And those rights are in danger in Ukraine, so Europe is in danger in Ukraine.
Я хочу сказати, що все, що сьогодні відбувається в Україні, це не тільки справа України, а так само Європи, тому що і Європа знаходиться в небезпечному становищі, тому що зараз в Україні відбувається те, що українці висловлюють свою думку, захищають свої права, і якщо ці права будуть в небезпеці, то і Європа знаходиться в небезпеці в Україні на даний момент.
It's unacceptable that on European soil in the 21st century human rights are violated like they are violated at the moment in Ukraine. That dictatorship is still possible in Europe. We can't accept that. You may not accept it, we can't accept it as Europeans, and we have to try to change that. The change, of course, has to come from the Ukrainian people themselves at the first place. I've seen there a lot of people weeks and weeks manifesting against the violence, against the violation of their democratic rights, and I have a great respect for what I've seen there. And if I have one message, don't give up. Keep on fighting for your freedom, for your democratic rights.
Все, що відбувається в Україні сьогодні, це недопустимо в 21 столітті, щоб відбувалися такі, щоб порушення прав людини на території Європи. Зміна, ми вимагаємо зміни також, ми не можемо цього допустити. І я поважаю всіх українців за те, що вони висловлюють таку думку. І
І закликаю не здаватися українцям, залишатися на своїх позиціях.
But Europe has to do also more. I'm not so proud about what has Europe done till now. If you want to be the representation of the whole of Europe, you want to be an example of democracy and human rights, you cannot do only what you have done till now. We have to take more measures against Yanukovych and the regime at the moment. We have to be more strict against them, more clear, not only with words, but also with action. So I'm also convinced that also my country, Belgium, has to do more. It's a small country, but it has to be more clear in what she's, not only with words, but also with actions.
Так само і це справа Європи, щоб захистити українців. На жаль, він визнав, що на даний момент Європа не зробила достатньо, не захистила достатньо Україну. Він закликає Європу, якщо Європа має бути прикладом демократії в світі, щоб Європа виступала не тільки словами, але і діями.
Тому українці повинні більш робити самі для того, щоб
To finish, I only want to say that the future of the Ukraine people is with the Ukrainian people. They and only they can decide which future they want to have. But it's my conviction that Ukraine is a part, an important part of Europe, and that our future is a common future. A lot of success and thank you.
Пан Сомер сказав, що майбутнє в наших руках, але вони зобов'язані також підключитися і не стояти в стороні, а всіми своїми наявними силами підтримати нас в цій боротьбі. Подякуємо йому. І я пропоную.